Пані Тамара прийшла на прийом до сімейного лікаря. Ще в дві тисячі першому році жінка пережила інсульт. З того часу постійно потребує медикаментозного підкріплення, зокрема для нормалізації тиску, розрідження крові, зниження холестерину.
І ви знаєте, що пенсіонери отримують мелоч. Зараз в аптеку піти, ви знаєте, скільки воно коштує.
Шалені кошти на ліки витрачала, допоки в Україні не запустили програму «Доступні ліки».
І я дуже вдячна, що є така програма державна для людей, які можуть використовувати ці ліки безкоштовно.
Доступними ліками жінка користується від старту програми. Її ще шість років тому запровадив тодішній прем'єр-міністр Володимир Гройсман. І, як стверджують лікарі, завдяки такій ініціативі пацієнти не пропускають прийом медикаментів і значно легше переносять хвороби.
Постійний прийом ліків однозначно позитивно впливає на перебіг захворювання і, звичайно, переводить в довгострокову ремісію те чи інше захворювання.
Програма розширюється з року в рік, не виключення і дві тисячі двадцять третій. Адже до переліку доступних препаратів додали знеболювальні для паліативних хворих та тест-смужки на визначення рівня глюкози в крові.
Ви знаєте, що в доступні ліки включені інсуліни також. Відповідно, ми розуміємо, що повної картини, якщо ми не будемо бачити ще, а як же ж вимірюється зачасто і правильно рівень цукру в крові, які тоді призначаються інсуліни.
Лікарі кажуть, переважно програмою користуються пенсіонери.
Середня пенсія десь складає близько п'яти тисяч, в тому числі більша частина українців, пенсіонерів, це отримують близько двох тисяч. І, безумовно, я розумію, що найбільша кількість людей з хронічними захворюваннями – це саме є люди похилого віку. І, безумовно, ми розуміємо, що зараз для них програма «Доступні ліки» була б надзвичайно помічною для того, щоб вони зберігали якість свого життя.
Аби покрити усі потреби програми, з державного бюджету цього року виділили чотири мільярда гривень. Зокрема, мешканцям Вінниччини виписали майже півмільйона рецептів. Тож безкоштовні ліки отримали понад триста тисяч пацієнтів. За цим показником Вінниччина – лідер в Україні. Їхати десятки кілометрів за рятівними пігулками пацієнтам не потрібно. В майже усіх населених пунктах області є аптеки-учасники державної програми.
Аптеки – це приватні. Ми надіслали листа найбільшим мережам аптек, які присутні сьогодні в області, для того, щоб вони забезпечили доступність і доступність програми.
Нагадаємо, безкоштовно можна отримати препарати для лікування серцево-судинних захворювань, діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки та поведінки, хвороби Паркінсона.
Пацієнти вже більш широко використовують цю програму, ніж навіть рік тому або навіть два роки тому.
Отримати доступні ліки пацієнти можуть за наявності електронного рецепта.